Матеріали з ТПО від вчорашнього дня використовувати не можна. Що можна зробити в цьому випадку? Перше, я раджу майстрам манікюра подзвонити до санепіду саме вашого воєводства. В Поморському воєводстві, а саме в Гдині, я вчора дзвонила, використовувати запаси, які були куплені раніше, не можна. Наступне, що ви можете зробити, це написати до виробника. В кожного виробника, кожної фірми є своя сторіночка в інстаграмі. Наприклад, Indigo Nail, Indigo Nail, Boska Nail, Boska Nail і так далі. Я дзвонила до всіх цих лакерів, і багато хто з них говорили, що ніколи не мали цього складника. Але це були, зокрема, польські фірми. Наприклад, Sote Nail, Indigo Nail, Boska Nail. Тобто ці всі лаки вже без ТПО. Якщо немає написано на етикетці або вам не видно, ви можете написати до виробника і дізнатися, є там ТПО, було в складниках, вам варто викинути матеріал чи ні. І тоді дізнаєтесь правду. Не забуваємо, що утилізацію таких лаків теж треба зробити правильно, по БДО. Якщо ви пам'ятаєте, півроку тому було БДО. Тобто, якщо ваш в цих кількостях огромних, бо я думаю, це величезні кількості по всіх салонах, по 3-4 кульки цих лаків, гелів з ТПО, і майже всі повні, не закінчені бутилочки, то це шкідливий матеріал для середовища. І утилізацію ви теж маєте зробити правильно. Орієнтуйтеся по своєму воєводстві. В мене тільки одне питання. Ви представляєте, які кількості, величезні кількості пластику зараз піде в нашу екологію? А хтось мені там писав за одноразові щіточки. Я думаю, порівняно з цим ТПО це нічого. Кожен салон по тонами викидує ці лаки зі шкідливими матеріалами. Це пластик плюс шкідливий матеріал для середовища. Це огромні кількості цього пластику попадуть. Я не знаю навіть, чи це пластик, стекло, пластик, ну, шкідливий матеріал, дуже багато цих бутилок підуть на утилізацію. Я надіюся, вони зможуть це утилізувати, тому що це огромні кількості банок, бутилок, різних хімікатів. Це дуже сильно забруднює нашу екологію. Тільки гляньте, як люди викидають це все в сміття, аж душа рветься. І це завжди щось видумують нове. Але наша з вами задача достосуватися до правил, користуватися ними, але користуватися правильно. Робити все згідно законів, і проблем не буде. Тому забезпечте себе, викиньте всі матеріали з ТПО. На жаль, треба викинути. Кажу, в нас по воєводстві це треба було викинути. Орієнтуйтесь по вашому воєводстві, дзвоніть в санепід і пишіть до виробників.